Ось таким чином будівельники вирішили звернути увагу мерії на те, що в Києві значно поширилося блокування будівництв, де є всі документи на зведення того чи іншого об'єкту. Будівельники втомилися від того, що роботу блокують, адже від цього залежить дохід їхніх родин.
Столичні будівельники вийшли під мерію з вимогою до влади захистити їхнє право на роботу. Поряд зі мною машиніст крану пані Ольга. Скільки ви особисто працюєте машиністом крану?
30 років. Так. Тобто цей завод – це наше життя. Тут стоять, це наш завод, і тут більша половина пропрацювала все своє життя. Ми заробляємо не так-то багато, але це достатньо на сьогоднішній день. І тут якісь тітушки, незрозуміло, звідки вони взялися, хто такі, блокують наші площадки. Остається матеріал на наших заводі, не вивозиться матеріал. Ми простоюємо. Це не тільки ми. Наше підприємство дуже багато закупляє матеріалів. Багато, тобто железобетона і всього остального.
Колеги пані Ольги, працівники домобудівельного комбінату номер 3, обурюються. На заводі з лютого планували запустити другу зміну, натомість робота простоює.
У нас 4 будівельних майданчика заблоковано. Да. Не дають людям робити, придумують різні варіанти, придумують різні, зсилаються на когось. У нас забиті продукції склади, у нас стоять, нас з лютого місяця ми мали запустити другу зміну. У нас багато об'єктів, ми мали будувати це все. А це так як це все заблоковано, у нас забиті склади, продукція не виводиться, а відповідно зменшилась робота і ми стоїмо. Все, ДСК-3 55 років. І це не МММ, це організація, яка вистроєна 50, це три покоління. І вона построїла третю частину міста Києва. Ніколи в скандалах і в аферах стосовно обмана покупців такого не було на нас.
Ніхто не починав стройку без документації.
Ніколи. Поки не було
Ніхто не починав стройку.
Заслужений будівельник України Леонід Зяхор 57 років в будівництві. Згадує, раніше подібних блокувань не було.
Последний особенно время 5-5, строители мешают. Страйк никогда ни к чему хорошему не приводит, потому что люди не вышли на работу, они же не работают, а им платят за единицу измерения. Куб бетона, куб кладки. Но они вынуждены были сегодня выйти Чтобы власть услышала их.
Людмила Конюшок і Оксана Стасів. Саме цих жінок-штукатурів підприємства БК «Оздобуд» ми вже зустрічали, коли організація, в якій вони працюють, відгукнулася допомогти багатодітній родині учасника АТО. Тоді сім'я потребувала допомоги в ремонті житла після пожежі. Київміськбуд, частиною котрого є їхнє підприємство, погодився надати допомогу безкоштовно. Жінки вийшли під мерію з плакатом «Нам треба годувати сім'ю».
Заважають будувати, залишають нас без роботи, без зарплат. Нам же ж треба працювати, заробляти так, як вони обіцяли європейську державу, європейську зарплату, щоб в нас була. І якась європейська робота, стабільність була. А вони нам не дають, ми не уверені, що завтра буде.
Та не лише напади на будівництво привели на акцію робітників.
Є дозвіли, є акти на землю, все є, да? І опять таки нам перепони дають. Дуже багато коштів строїть перебазировка на об'єкт. Да? Ми перебазирувалися, зробили огорожу, все. І тут прийшла інспекція і зупинила будівництво. На якій основі? Нічого не знаю. Зупинила будівництво. Ми розглядаємо. Воно тягнеться місяць, два, півроку, рік, а це ж кошти. І нема внятної просто установи, чого це робиться.
Та, звісно, головною проблемою будівельники вважають блокування будмайданчиків.
Захистити сьогодні будівельників від нападок різного роду тітушок і псевдогромадських організацій, які займаються блокуванням роботи будівельних майданчиків, законних, підкреслюю, законних будівельних майданчиків. Саме елементарне, треба виконувати закон. Якщо будівельний майданчик отримав всі дозвільні документи, отримав дозвіл на будівництво, то треба цей дозвіл захистити.
На питання, що будівельники робитимуть, якщо влада не діятиме, відповідають, упевнені, акція без уваги не залишиться.
Нас почують. Такого бути не може. Будівельників 300 тисяч в місті Києві. Якщо ми додамо сюди суміжні організації, які зайняті в виробництві бетону, електроенергії, і їхні члени в сім'ї, це буде мільйон. Як можна не почути мільйон?
У результаті на середу влада Києва запланувала відкриту зустріч за круглим столом з представниками будівельних компаній, громадськими активістами і правоохоронцями.